Ви чули? Сказано давнім: не убий. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого, марно підпадає суду. А хто скаже своєму братові дурень, той підлягає Синедріону. А хто скаже божевільний, підлягає гієні вогняній. Ісус Христос каже, що на суд підуть навіть ті, хто погано мислить. У законі написано: не блуди, а я кажу вам, коли глянув на жінку з пожадливістю, то вже згрішив із нею в серці своєму. В законі сказано: не убий, але якщо лихослів'я зраджує, не любиш тих, хто явив тобі любов і спасіння, то потрапиш в гієну вогнену. Христос, Він не скасував закон, але прийшовши, Він виконав його, показавши нам, християнам, приклад. Якщо у вас ще немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!